Обмін речовин буде повільним, як у черепахи, якщо ви їсте це. Перше – знежирені молочні продукти. Здається, без жиру означає корисно, але знежирений йогурт чи сир часто містять цукор, крохмаль і загусники. Через це зростає інсулін, обмін речовин сповільнюється, а жир відкладається швидше. Друге – цільнозерновий хліб із супермаркету. На упаковці може бути написано «здоровий», але частіше це просто темний хліб з патокою і дріжджами. Він викликає бродіння, перевантажує шлунково-кишковий тракт і збиває гормони, що відповідають за спалювання калорій. Третє – фруктові смузі на сніданок. Навіть без цукру це велика доза фруктози без клітковини. Печінка перевантажується, рівень цукру в крові різко зростає, а за кілька годин з'являються втома, голод і сонливість. Якщо після їжі у вас спад сил, є зайва вага, сиплеться волосся і старіє шкіра, то ваш обмін речовин повільніший за черепаший, а шлунок і кишечник ослаблені. Ми в центрі Болотова рекомендуємо розпочати пити бальзам Болотова. Він допоможе відновити роботу шлунково-кишкового тракту, налагодити травлення, засвоювати вітаміни і вибудувати захист від вірусів, адже до 80% вашого імунітету міститься саме в кишечнику. Я підготував для вас повну інформацію. Напишіть у коментарі слово «бальзам», і я надішлю вам її в особисті повідомлення.